Слава Ісусу Христу! Продовжується наш проект «Голос духовності». В приватні повідомлення до мене прийшло таке запитання від однієї жінки. Як я ставлюся до притчі про воду святого Вікентія? Що ж то за притча? Жила на світі одна жінка, яка мала постійні сварки в родині, в сім'ї. Прийшла вона до святого Вікентія за порадою, він їй каже, на території нашого монастиря є спеціальний колодязь, там є спеціальна вода. Набери собі тої води, як починається сварка, береш ковток цієї води і чекаєш, поки сварка зупиниться. І все у вас буде чудово. І, власне, притча говорить, що в сім'ї наступив мир, любов і злагода. Як я ставлюся до цієї притчі? Є гарна приказка, яка каже таке. Якщо чоловік мовчить, то він думає. Як жінка мовчить, то вже придумала. Знаєте, інколи до мене приходить солідний, поважний чоловік і каже, я своє пояснив, і вона затихла. Дорогі чоловіки, це дуже кепсько. Знаєте, коли машина потрапляє в аварію, деколи пишуть, ремонту не підлягає. Якщо жінка затихла, це означає тільки одне. Вона вирішила не тратити на вас свої емоції, час, зусилля і життя. І то дуже погано, насправді. Як до мене інколи приходить каятися жінка, кажучи, що я сварю свого чоловіка, я на неї зато трошки сварю. Я жінкам забороняю стримувати емоції. Чому? Жінка, яка стримує емоції, починає себе чути кепсько, починає хворіти або ще там щось. Я дозволяю себе не стримувати, але прошу одну річ. Заспокоїлася сама, заспокоїла тих, що навколо. Ніхто не каже там обнімати, цілувати, достатньо просто підійти і сказати, все в порядку. Або взяти за руку, торкнутися. Знаєте, мусимо розуміти, що наша чоловіча роль, одна з тих ролей, це вміти вислуховувати. Чоловік за добу говорить приблизно 3-5 тисяч слів, жінка до 20, або навіть більше. Ніхто нас не зобов'язує вислуховувати всіх 20 тисяч слів, але слухати мусимо. Не будемо слухати ми, буде її слухати хтось інший, і нам це дуже не сподобається. Стараємося перебувати в любові, в злагоді, вміти один одного вислуховувати. Каже книга Сираха, що будь-яка рана, тільки не рана серця, будь-який гнів, тільки не гнів жінки. Дорогі мої чоловіки, старайтеся, щоб ваша жінка була люблячою і на вас ніколи не гнівалася. Слава Ісусу Христу!